Радий вас вітати на своєму каналі Рибак з України. В цьому ролику ми будемо шукати такого зимового хижака, як окунь і щука на нашій річці Уж. Для початку ми приїхали в Немировку, тому що буквально недавно я знімав випуск, і я тут бомбезно відловився саме по трофейній щуці на мікроджиг. Ціллю сьогоднішньої риболовлі буде просто побачити якісь покльовки, тому що вже у нас потрошку лід на річці стає. Морози невеликі, понятно, що по льоду не походиш, але все-таки він заважає навіть ловити на спінінг. Я буду ходити на свій, виходить, на наджиговий спінінг Select Rhythmix, а батько я до свого легендарного сенсору Solaris. По приманкам я почну на наноджиг, батько буде ловити на мікроджиг на нашу легендарну іглу, тому що вона буквально останнім часом розриває річку. Зараз у нас вже ранок виходить, початок дев'ятої, недавно тільки світанок був. Поки що хижак пасивний, я думаю, в майбутньому, якщо вдасться знайти толкове місце, обов'язково якийсь кльов повинні побачити. Я не вірю, що в такий ось прекрасний сьогодні день, тиск там, вранці мороз, що хижак, ну, не буде клювати. Це був би, я не знаю, це був би гріх, щоб він би не клював. Тому зараз я всі камери там ставлю на кріплення і погнали шукати хижака. Я до себе поставив ось таку мега-блоху, двограмовий ушастик чорний, тому що по окуню помітив, чорний непогано працює. Хочу зловити декілька окунців на живця, тому що у нас вже по ходу на калюжах якихось буде лід і треба, треба якісь живці, хочу пойти над найближчими днями. То я поки почну з теми наноджига. Може вдасться якихось пару там на півдолоньки окунців зловити. Місце у нас Ігоровка, могила князя Ігора, там курган далі стоїть. Тут таке місце камні, ну подивимось, що тут воно буде. Трошки пройдемо, а там далі будемо дивитися. Дивлюсь таке, друзі, як щось ганяє трохи. Тут, я знаю, така йде невеличка ямка. І хочу тут спробувати. Я навіть дивлюсь по течії. Тут у нас течія така помірно слабка, тому що на течії крупняк точно не бере, я це знаю. З минулих випусків треба шукати десь таку легку течію, завороти під ногами, і там стоїть наш хижак. І далі було б знайти якусь таку тиху ложбінку невеличку на дні. На ямах я помічаю, риба поки що так от сильно не клює, тільки на виходах з ями.
Або така десь аномалія є, ложбінка, і вона, та риба, а, в тій ложбінці буває стоїть. Особливо це круто працює по перекатам. У нас тут таке голе дно, тому не знаю. Я тут мікро, не, мікро, не мікроджигів, точніше, я тут мікроджигом ніколи не займався на цьому місці. Тут уже для мене нове місце, я навіть нічого не скажу по поводу нього. Це перші закиди на таких місцях. Карася ловив, да, знаю. А от мікруху не знаю, не скажу. Тут така глибина порядка метр п'ятдесят. І дійсно вона може тут стояти. Питання в іншому, чи вона вийшла на полювання зараз. Тому що вчора вона жирувала, хорошо жирувала щука. Вона могла віджирувати і все, і стоїть. Бо ж таке ще може бути, що будемо підбирати приманки, тому що я зараз закину таку ультрафіолетову рака. Вчора я зловив на неї дуже гарну щуку. Дуже гарну. Як для цих місць. Півтораха для цих місць це просто крута щука. І подивимось, що зараз вона скаже. Може, будемо міняти, ставити якісь інші приманки. У мене їх достатньо таки ще багато. Ось, друзі, перша рибина. Ось вхопив у нас уже виходить такий невеликий окунь. Білий такий геть, як цей сніг. Чому такий білий? Тому що пісочне дно. Покльовка була на рака, і дивіться, як він його ковтнув. Просто я не знаю. Я навіть здивований, що він так хапанув цього рака. Для його це достатньо великий рак. Такий ось рак є, такий окунь. Ну, в принципі, не здоровий, але все одно. Це більш твістеровий окунь, я би сказав би. Ну, зараз підемо його, а вже ж випустимо. З почином перша рибина вже у нас є. Бачите, клюнув під ногами. Ну, таке більш теж непогане місце. Тут окунь часто буває клює. Спробуємо ще на наджиг тут подивимось, може його є менші сородичі. Клюнув під самою травою, без, без, без тичка, без нічого, просто так і хапився. Я думав, спочатку якусь лілію зачепив.
Якісь такі тички йдуть, шкрабання, не можу зрозуміти, чи то каміння, чи то так окунь славно клює. Поставимо зараз розовий, там близько дюйма, такий типа під нано. Тоже два грама буде головочка, точніше чебурашечка, чор-, чорненька, кстати. Тільки під нано. Приходиться переходити на іншу взагалі локацію, йти трохи є. Десь метрів сімсот, навіть кілометр треба йти пішака, тому що там, де треба, позамерзав лід уже. Тому йдемо, там є ще одна локація. Подивимось, якщо на тій локації теж буде голо і пусто, то у нас ще є тут поруч річка Синявка. Я так їхав, дивився, то там вроді би чисто, нема льоду. Подивимось, може там щось походимо на мікроджиг. Тому що вже ось де я йду, ось по цьому всьому ділі, да? Ну тут іде зліва перекат, тут безполезно, тут взагалі по коліно води. Там може якийсь такий рандомно окунь запливе, щоб за якийсь там кльов сказати, навряд чи. Щука тут вік не клювала на цьому перекаті, скільки я тут її ловив. Тобто йдемо зараз тут. Там є такий один кусочок. Я хочу перевірити хоч на наноджиг, подивитися, що там буде по дрібному окуню. А так, там ще далі попереду йдуть теж такі класні затони, виступи. Подивимося. Може хтось щось і впіймає. Підходимо до непоганого місця. І ось буквально під цими ветками такий легенький-легенький тичочок на рака був. Якби, напевно, був спінінг дуже такий бюджетний, я би не відчув. А це такий ось, ну, тоненький спінінг, дуже чутно було. На падінні так легенько-легенько торкнуло. Може бути, що хоч, може навіть і якась мирна риба його, то рака супроводжувати. Зимовий мікроджиг, він трошки відрізняється від літнього, тому що треба між точками ходити. Якщо літом, в принципі, будь-яка лілія, будь-яка травинка, там може бути хижак, то зараз хижак в основному стоїть біля ям. І оце між цими ямами стільки треба монтулити. Так само, як і зимою. Ходиш, йдеш, А, бувають такі річки, що дійсно там от між позиціями, між місцями, де дійсно буде клювати, там може метрів п'ятсот, і треба йти пішака стільки. Тому це такий от вид ловлі більш активний. Тут не вийде посидіти так, як на березі, там на поплавочок і все. Треба постійно переміщатися, щоб шукати хижака. Ось, друзі, була покльовка на танту. Часом чи не щуча. А ми вже з батьком стільки пройшли сьогодні, що я не знаю просто. Ходили, ходили, покльовок взагалі немає, ніяких, ні на не окуня, ну таке щось шкрабаєш на рака і все. І буквально ось я думаю, да поставлю я танту. Буває в обід на танту, така десь приблизно один і два дюйма, в червоному кольорі, буває на неї пробиває. Саме по такій ясній погоді, коли вже теж ні на що не клює. Недовго я з ній походив, і буквально в мене в цьому місці була гарна покльовка. Я думаю, це була щука, тому що сход він був майже відразу, трошки так потримав рибину, так от погнуло-погнуло вудку і все, і відпустило. А, більш схоже, це було на непогану щуку, я думаю, в районі кілограма. Може бути великий окунь, теж як варіант. Ну, на водоні окунь так не клює, це точно. Там далі по березі іде ще у нас теж така стіна очерету. Вихід посередині, я бачу, вроді би не сильно замерз, і там ще така теж цікаві місця. Я думаю, там теж походимо, подивимось, може щось і вдасться сьогодні тут впіймати. Тут під очеретом іде така піщана бровка, глибока причому. І це під самим очеретом вальнуло. Ну, щука, мабуть, була, це не окунь. Дуже уж потужний був удар. Не похоже це на окуньова. Щука клюнула під колодою. Тут колода, я тільки що зацепив, батько казав. Тут завжди вона брала на жерлиці зимою. Значить, це була щуча покльовка. І така прилічна щука була, просто що вона не засікнулася щось хороше. Так і сьогодні кльов.
Тут у нас іде перед ногами розвілка, трошки є затона. Бачу якісь там пару дерев затоплені, головне не порватися. І знаю, в цьому місці є така цікава ямка. Ну, зараз тут спробуємо щось впіймати. Якогось окуня, чи може навіть повезе, що буде стояти щука. Хороша. Тут такий, о, друзі, був окунь. Був окунь, навірно. Клюнув, вже як я піднімав приманку, трохи протягнув і все. Оце, я розумію, вже щось є. Хороший окунь такий взяв. Такий перший заліковий окунь у нас сьогодні. Той був поменше, що я зловив перед цим з самого початку риболовлі. Ну це такий десь грам сто п'ятдесят. І взяв він на танту. Теж за краєчок, за краєчок, так ось він клюнув і все. Це означає, що риба ще все-таки пасивна, і перед цим у мене був, виходить, такий, я чуть протягнув, ну, напевно, був поменший окунь. І цей також взяв без покльовки. Просто почався на спінінгу супротив. Ну, вже приємно, вже декілька рибин, декілька покльовок. В принципі, мікроджиг потроху набирає свою силу. Хай пливе. Покльовка була у нас, виходить, на руслі. Там ідуть камні, і там, <laughs> знаю, завжди стоять окуня. Но там трохи є течія. Ну, може, за рахунок каміння, може, по цій причині він там і стоїть. Ні, він там сто відсотків стоїть, просто не завжди він на течії клює. два грама чебурашка, парусить товщі води, трошки течія все-таки підносить так от в праву сторону. І на паузі так от я почав трошки, не було тичка взагалі. Трошки почався просто такий супротив, потім я вже зрозумів, що це клюнув гарний окунь. Які сьогодні вони взагалі без тичків клюють, просто шкрабаєш їх і вони так якось незрозуміло клюють. Нема такого їх жору сьогодні, як то буває, що вони ду-, дублять так ті приманки, що як ото щуки беруть.
Друзі, взяв крупняк на середині. Ох, яка щучара взяла. Хороша. Так, надо делать. О, тут такий коряжник, що вона нарешті я її виманив. Ну, така грам вісімсот. Там-та, танта, може, минуту лежала. Ну, друзі, це кілошка. Даже больше, мне кажется. Кіло сто, кіло двісті щука десь взяла. Хороша. Ще один мега трофей цього дня. Бачите, що вона хоче. Танту вона захотіла. Ну, теж така вона геть ось покажу. Ну, на соплях тримається там. Просто не було чіткої подачі. Чуть-чуть тако щось шевельнуло, от спиннинг чуттєвий, Select Ritmix. І я зрозумів, що щось є. Я думав окунь, а потім вже зрозумів, що там щука. Ну така, друзі, гарна щучара взяла. Дійсно, вийшло сонце, почався обід, і щука трошки почала вже на руслі трохи шевелитися. Продовжуємо ловлю. Покльовка була у нас, виходить, на середині, на глибині вона клюнула, але поки я ходив, шукав оцю коробку, яку я згубив в снігу, то батько тут все обкидав. Йдемо далі, там є теж одне перспективне місце з горбом посередині. Я цю високовольтну знаю непогано, того що я тут одночував в свій час не одну ніч. І тут я знаю, де камні, знаю, де виходи, де горби посередині. І зараз ми постійно туди покидаємо. Ну що, тобі наміло покльовку? Що ти на горб ти не кидав посередині? Там, знаю, посередині йде такий невеличкий горбик. І перед нами йде кам'яна впадина. І буває, окунь тут стоїть. Тут більш таке окуняче місце. Але бувало, щука теж часто клювала. Тут як коли, як, як весна буде. Це від цього все буде залежати. Наскільки багато риби зайде. Глибина така метра два з половиною тут, я знаю, не більше.
Чому там лід замерз посередині? Там горб іде. Ну, навіть видно, як контур русла такий йде. А це ми зараз русло стоїмо, обкидуємо кам'яне. Тут просто, що воно такими цікавими впадинами є і трохи є коряг. Я це можу тут стоять просто щука, сто відсотків воно тут є. І попередня покльовка перед цим, в принципі, це показала. Я вже почав повертатися назад і прийшов на те місце, де зловив щуку. Батько побіг там на свою яму, я не захотів туди йти, тому що я навчився на цій річці, що якщо ти знаходиш перспективну ділянку, ти пройшов вперед і обов'язково вернися назад десь під вечір. І буває, дійсно воно працює. Така тактика працює саме на річках, де є глибина, глибина пристойна і вона широка. Все-таки на вузькій річці, да, прикольно побігати, там не глибоко, вона вузька, якщо риба активна є, ти її знайдеш. І я ось буквально назад пішов, три рази кинув, туди само, де зловив щуку перед цим, де вона мене влупила. І ось клюнув такий гарний ладошечний окунь, так само взяв і на танту. В такому кольорі, червоному кольорі. А чомусь мені згад... ну, нагадує такого товстого мотиля у воді. І в мене я весь день сьогодні хожу на чорну чебурашку. Свинцову я закидав, ноль реакцій, тільки чорне і так далі. Ну, плюс риба сьогодні достатньо таки пасивна, а пасивним ми знаємо зимою по під, під, підводній, під, під, підльодній риболовлі, що буває, от чор, чорне міняє дійсно баланс сил. І сьогодні чорне воно дійсно показує результати. Ну, бачите, ось зловив, зловив, окунь гарний взяв. Такі хоча б окунців десять де й наловив нормально. Тоже взяв без покльовки, без нічого, просто хап і все. Таке враження, що просто клюнув з дна, не на падінні. Чому так? Не знаю. Такий день сьогодні, що взагалі окунь не стукає. Просто хапає і все. А бувають дні, коли він дійсно там на, на паузі піднімається, стукає. Сьогодні просто шкрабаєш його весь день, і він просто клює на дні, по суті. Накриває, я б сказав би так. Ну, теж один і все. Нема такого, що там два-три штучки на точці. Не збитий він тут. Та ще листопад місяць — це історія не про великі косяки окуня. Все-таки в січні мікроджиг і в листопаді він трошки відрізняється. Бо вже як в січні ти дійсно знайшов місце, де окунь збився, то ти там можеш і п'ять, і шість штук зловити підряд. А листопад — це все-таки ще осінь. Як яка водойма, ну навіть як на цій річці ось льот стоїть, все, окунь ще так масово не збивається. Там один, там один, там пару може бути підряд. Ну і щука теж недалеко від їх стоїть, покручується тут.
Уже рухаємось назад до машини, вже майже прийшли. І таке в моменті буде зразу завершення відео. Клювати перестало повністю. Отакі тички, там сходи. Може б я б десь ще щось надибав би після трьох. Зараз у нас вже друга година дня. В таку сонячну погоду, ось як я йду, то хижак буде на, на нашій річці Уж клювати після трьох. Почне на вечір приморажувати. Я думаю, окунчик поклює, щучка теж. Ну, між точками треба дуже багато ходити. Тому що оце де не замерзло, це все йдуть ці всі перекати, а там, як правило, риба не стоїть в таку пору. Літом, да, на хробака я там ловив, на поплавок стояв, карась там, окуня такі клювали, що на мікроджиг такі ніколи. Ну, не то, що ніколи, я не завжди попадають. А от на спінінг там вже зараз буде трошки пізно. Що працювало найкраще, це ось ця танта. Один і два дюйма максимум вона. На чорній чебурашці я сьогодні ловив, в принципі, воно це все зловило. Було в мене, значить, сьогодні щуча покльовка, щуку зловив, три окуня зловив, два чи чотири окуня відчепилося. Таких теж непоганих на ладоні. Но окунь сьогодні взагалі на падінні не клював, не тикав, а просто хап на підйомі, все. Або трохи багрився, те, що сходив. Тобто окунь був дуже пасивним. Я знаю цю всю тему з цим окунем. Це як він на ужу такий пасивний, то це його тільки почне пробивати, коли він почне сідати сонце. У мене нема в планах сьогодні, ну, стільки тут знаходитись. Тому йдемо до хати. Я, в принципі, задоволений. Я сьогодні близько п'яти рибин зловив, мені, мені, мені вистачить. Все-таки танта, да, вона сьогодні затащила. Можете купувати, теж хороша приманка в екстремальних умовах. Поставте лайк, напишіть коментарі, а мені пора їхати.